Без відчуття терміновості бажання втрачає свою цінність. Ми часто мріємо про щось велике, але мрії без дій – це лише ілюзія. Уявіть, що ви хочете побудувати дім. Ви можете мати найкращі плани, але без цегли, без роботи, без вашого часу вкладеного – це просто малюнок на папері. Так само і наші бажання. Ми хочемо бути щасливими, успішними, здоровими. Але якщо ми не почнемо діяти сьогодні, завтра наші бажання так і залишаються мріями. Терміновість – це вогонь, який розпалює наші бажання. Це відчуття, що час не чекає, що кожна хвилина – це можливість. Не відкладайте свої мрії на потім. Почніть діяти зараз. Зробіть перший крок, навіть якщо він маленький. Пам'ятайте, кожна дія – це цеглина у вашому домі мрій. І чим швидше ви почнете будувати, тим швидше ви зможете насолоджуватися результатом. Не дозволяйте своїм бажанням зів'янути. Додайте їм терміновості, і вони розквітнуть. Це як весною ми висаджуємо насіння, а восени збираємо урожай.